Всім привіт! Мене звати Таня і я рада вас вітати на своєму вишивально-рукодільному каналі Stitch and Craft. А, я сподіваюся, ви ще не забули, хто я така і що я тут знімаю. Випала я а, з вишивального життя, страшно подумати, на цілих вже майже одинадцять місяців. А, дуже мені закортіло а, з'явитися тут до кінця року, щось зняти, щось показати. Мабуть, відео це буде коротеньким, але все одно я вирішила, що хоч щось та зніму. А я, як вже казала в попередніх відео, перебуваю зараз в глибокому декреті. Я в лютому стала мамою. Маленькому нашому наразі є десять місяців, тому, самі розумієте, маленька дитина і вишивка – це трошки несумісні, мабуть, поняття. Але, але інколи, десь колись, коли я викраювала якусь вільну годинку для себе, я намагалася вишити е, хоч десять хрестиків, тому що перші півроку я собі думала, не хочу сідати, навіть не хочу братися, тому що мене нервувало те, що мені потрібно вишити, лише не те, щоб потрібно, що я маю змогу вишити всього десять хрестиків. А потім я просто прийняла нову реальність і казала собі, що краще вишити десять хрестиків, ніж не вишити їх взагалі. Ось, тому такі мої а, мамсько-декретні реалії наразі. Але а, вийшла я, в принципі, чому я вирішила зняти відео, тому що в мене неочікувано нарешті стався хоч якийсь фініш, <laughs> і мені дуже закортіло з вами поділитися. Ось. Е, як ви бачите перед собою, говорю я наразі про метрику, звісно. Про що ще? <laughs> Починала я її в грудні минулого року ще, будучи вагітною. Е, я думала собі, що я її завершу до пологів. Звісно, не так сталося, як гадалося, але планувати потрібно було. І завершила я її от буквально вчора чи позавчора, і одразу вирішила з вами поділитися цією для мене радісною новиною. Вишивала я ось такий старенький Dimensions з дев'яносто сьомого року. Наборчик я купила давненько. Я, в принципі, звісно, я метрики не купувала, я... в мене не було нічого подібного в запасах, такого, що мені могло би сподобатися. А цю метрику якось я випадково, чесно кажучи, побачила в розхом'ячці, продавали. І вона мені сподобалася тим, що вона в мене викликала якісь такі почуття, ніби Нагадала мені, знаєте, наші старенькі діснеївські мультфільми наші дитя, з нашого дитинства. От, і цим вона мені запала в душу, я вирішила на той момент, що поки, ну, звісно, дітей в планах не було, але я її придбаю, тим більше, що ціна була там дуже приємна, і хай воно собі лежить там вже як Бог дасть. Вот. Ну, і Бог дав так, що е- з'явився наш маленький хлопчик, і я вирішила, звісно, закарбувати цю подію у вишивці. Ось, тому дістала цей наборчик і розпочала його. Е, що можу сказати? Мені, це мій перший, до речі, такий раритетний, можна сказати, набір від Dimensions. Я такі старенькі набори ще не вишивала, нитки не розбирала і так далі. Але, ну, в принципі, мені сподобалось. Я зробила перенабір на нього. Звісно, тут було дуже багато беку, це те, що я можу сказати. А загалом процес був дуже приємний. А, отже, покажу вам результат. Ось така краса в мене вийшла. Ось, покажу вам трошки ближче. Ось ці милі звірятка. Сподіваюсь, вам там видно. Я, якщо це відео якесь буде кострубати, чи зі звуком, чи з відео щось не так, ви, будь ласка, робіть мені знижку, тому що я кажу, повторююсь, я дуже давно не знімала і вже і призабула всі ці свої технічні моменти і налаштування для зйомки. Так, отже, вишивала, як вже, якщо порахувати його сумарно, можливо, десь, ну, місяці зо два, але трошки потрошки, десь десять-двадцять хрестиків у мене бував час, а інколи бувало і по двісті хрестиків, що було, як ви самі розумієте, святом для мене. Ось, бек в мене, звісно, зайняв ох, дня три, мабуть. Дуже його тут багато, особливо от в квітах, в листочках, всюди бек. Але це додає якоїсь такої особливої чарівності цьому сюжету. Основу я замінила, тканинка в мене залишилася, тут була чотирнадцята аїда. Я замінила на рівномірку. Десь в мене тут воно все є. Ось тканину залишила, тут органайзер навіть є, схема в мене чистенька, тобто все повністю лишається. От, по залишкам, непогані, до речі, такі залишки. Ось ниточки, які в мене залишилися. Такі яскраві, приємні дитячі кольори, ціла веселка. Приємно було вишивати, такі, знаєте, яскраві емоції. Я думала, що я, як завжди, залишки якісь кудись продам, комусь віддам, щось таке, але потім подумала, що я м, залишу нитки від Dimensions, тому що в мене є старенькі буклети Та й, в принципі, буклети від Dimensions, куди мені потрібно комплектувати нитками. І я подумала, що, мабуть, деякі кольори чому б не використати е, з наборів оригінальні. Я їх трошки прала, дивилася, чи течуть, не течуть, тому що я, чесно кажучи, дуже переживала за ці зелені кольори, чи воно не потече, чи не потече. Я його не прала, намагалася вишивати дуже обережно, підходити чистенькими руками до нього, тільки пропарила, прогладила, щоб воно все вляглось ниточка до ниточки. Ось, і прати не буду, тому що, чесно кажучи, ну, побоююся я цього. Ось, ось такий фініш в мене наразі стався. І це перший, мабуть, єдиний фініш цього року. Хоча, в принципі, ні, брешу. Була в мене ще вишивка на Великдень на дерев'яній основі, але то вже така історія. Ось, планую я її оформити, тому вирішила якнайшвидше відзняти, показати, який вигляд вона має наразі. Ось, і планую відправити в багатку на оформлення. Вже коли оформиться, так само вийду до вас, покажу, що у нас, що у нас з того всього вийшло. Оформлювати планую в якісь, мабуть, щось під дерев'яне, якусь дерев'яну рамку чи якісь коричневих кольорів, щось таке, тому що якусь зелену голубу нам хотілося б таке щось, знаєте, щоб підійшло під інтер'єр дому в загальну, загальному. Ось, тому буду думати, буду обирати отакі то справи. Так що я дуже рада, що в мене хоч щось <laughs> є вишити в цьому, в цьому році. Так, що би хотілося показати далі, не фініші, на жаль, але, мабуть, і не плани, а якась збірна солянка з усього, що в мене є наразі, що я планую наразі найближчі мої вільні годинки. От, е, вирішила також показати, щоб і для себе закарбувати, запам'ятати, як, яке то вишивання в мене наразі було, і побачити, до чого в мене той прогрес дійде. Отже, наразі в мене в роботі, чи можна так голосно казати, в роботі, <laughs> але наразі в мене в роботі ось така, такий наборчик від Марії Юркевич, гарна звістка. Звичайно, в мене що життя зараз <laughs> декретно-мамське, що вишивка така сама. Але такий період. Тому обрала я цей наборчик, вирішила ось що, точніше, ось що в мене є наразі. Не знаю, скільки тут відсотків, я вишиваю по паперовій схемі.
Організація, як ви бачите, в мене отака нікака, яка є вже така є, прямо тут, прямо в коробочці, в наборі нитка для пришивання бісеру, голки, бісер, який я вже пересипала в коробочку для зручності, нитковдягач, це маркером я закреслюю ту схему, ножички, зрозуміло. А, так само тут йде е, така стрічечка і е, шармик-ведмедик, такий дуже симпатичний. Ем, він пришивається, зараз я вам покажу, ось тут, бачите? Ось в кінці. Я думаю, буде прикольно. Так, виворіт навіть не показую, бо там немає що показувати, тому що завжди вибір стоїть між швидко і гарно. І я обираю швидко, щоб <laughs> швидко отримати задоволення від вишивки. От. Ниточки, органайзер, все, все зрозуміло тут без всяких. Ось це я наразі колупаю, коли маю вільний час. Ідея полягає в тому, щоб цю вишивку оформити ось в таку шкатулку і зберігати всякі малесенькі пам'ятні дрібнички сина, такі як там стрічки з хрещення, перша пустушка, найулюбленіша погремушка з перших. А, там, ну, я думаю, ідею ви зрозуміли. От, я придбала такі дві коробочки, дві шкатулки в розхом'ячці, але вирішила я їх пофарбувати якимось, не пам'ятаю вже, лаком для меблів, не пам'ятаю, що був за лак, він в балончику був, була ідея пофарбувати, щоб надати якогось більш ну, приємнішого вигляду, ніж просто як дошка Д В П щойно з-під станку. Все це діло пішло не дуже гарно, як ви можете бачити, не знаю, чи вам видно, всередині воно відливає от трошки, все ніби гарно, а ззовні поверхня сама дуже шуршава, і після нанесення це діло все тут взагалі, ця сторона не закріпилась, не засохла, не нанеслась. Тут дивіться, що почалося, воно просто почало від, відшкрябуватись, відшкарлупуватись, і це все сипеться, це треба мені дошкрябувати, щоб цього не було видно. Ну, тобто вигляд е- не дуже, чесно кажучи. От, воно тут це все не приклеїлося, коротше. Трошки я була засмучена цим ділом, але я вирішила, що я, по-перше, довишиваю, бока я ці тут поздираю. Коли вишивка сюди ця вставиться, то що, до речі, треба буде помудрувати, як її вставити, тому що немає ніякого заднічка, нічого доведеться чи клеїти, чи що. От такий це має мати вигляд. І вже тоді, можливо, щось по краєчку, якусь стрічку, чи якісь бантички, чи, можливо, якісь гудзики, або взагалі нічого робити не буду. Або, можливо, я того ведмедика не як побачу, чи якщо воно сюди стане з тим ведмедиком, то буде ведмедик такий сюди втоплений. Якщо ні, то, можливо, я ведмедика десь окремо з бантиком е- приладнаю. Загалом не знаю, як воно складеться. Можливо, у вас, дівчата, є якісь ідеї мені підказати. Ну, декупажити не хочеться, тому що мені здається, що м- якщо декупажити, воно буде надто, знаєте, наляпісто, не пам'ятаю, наляпісто якось воно буде, буде забагато, буде рябити і буде відвертати увагу від самої вишивки. Тобто хотілося б щось, можливо, однотонне, або якісь такі прям не дуже замисловаті стрічки. Коротше, ще не знаю. Сама в процесі буду бачити, як, як довишиваю. От. Але ідея загалом ось така. Вишивається воно на пластиковій основі, до речі. Давненько я на пластику не шила, так трошки буває, мені не, не, не дуже заходить. Але схема проста, шиється воно швиденько. Незвично по паперу, звісно, вишивати. Я взагалі вже звикла вишивати по перенабору. Але м- перенабір на такий маленький наборчик робити мені не хотілося, тому що тут дуже багато зашивки великих плям голубого кольору. Вишивати воно, вишиватись воно має швидесенько, я собі так думаю, і тому не бачу сенсу в перенаборі. Так, отже, все, нема що тут більше говорити. Це те, що в мене є наразі на повістці дня. Далі, що би мені ще хотілося вишити найближчим часом, знову ж таки, не відходячи від дитячої тематики, це у мене ось тут, якщо ви помітили, є такі манюнькі ланартики. Придбала я якось їх влітку, здається, в інстаграмі, просто побачила, вони коштували, здається, тисячу гривень за всі чотири штучки. Ось, в кожному наборчику ниточки, льон. І це такі ось тваринки, дуже смішні, карикатурні, ніби, знаєте, маленька дитина їх намалювала і з них зробили ось схему до вишивки. Ну просто чарівні. Я прям закохалась, коли я побачила, і подумала, що я вишию це для сина, оформлю гарненько, чи в якусь панельку, чи в квадратну рамку таку, знаєте, з віконечками прям. І буде в нього колись в його особистій там кімнаті чи просторі, де він у нас буде гратися. От така ідея. От це те, що я планую брати також найближчим часом. А, значить, тут у нас іде зебра, ось така чудернацька, але дуже кайфова. Жираф. Тут без сто грам не розбереш, що це жираф. <laughs> Ось, отакий круглесенький слоник. Чарівний, просто чарівний. Всюди от вони всі запаяні, новесенькі, ниточки, все є, вони дуже манюнькі, шість з половиною на шість з половиною сантиметрів.
Ось, і ще отакий шпарений лев. <laughs> Але дуже, ну просто погляньте, які вони милі. Ну це, це взагалі. От я думаю, чи я оформлю їх отако підряд, ну там якось. Ага, тут у нас два туди, два туди дивляться. Ну, от, типу, щось такого підряд в якусь панельку, чи навпаки, ось так квадратом, якийсь я бачу коричнево-білі, біле паспорту, коричневу рамку загалом. Але це просто <laughs> милота-милота. От якось отак, можливо, або навпаки. Отак, щоб вони дивились один до одного. О, супер. Ну, загалом, ідея, я думаю, зрозуміла. Це те, що, я сподіваюся, найближчим часом буде відшите і буде фінішоване. Але, але. Так. Е, ну, і надалі я просто вже, знаєте, в мене такі суперреалістичні плани, я вже не замахуюся, що мені треба то закінчити, те, се. Але найближчим ще також часом, особливо зараз в зимовий період, мені хотілося б взяти свої два зимові початі процеси. І ось цю штучку, цей віночок хотілося б мені завершити. Я у попередніх відео, здається, я говорила, що я би хотіла оформити цей віночок в шкатулку від FrameCraft. У мене тут навіть вже все готово для, для цього. У мене є ось такий віночок весняний, був від Mill Hill. Я вишивала в минулому році. Ну, це така чарівність просто. Вона у мене стоїть тут, я дуже так завжди на неї поглядаю з задоволенням. Ось. І а, цю голубеньку шкатулку хочу оформити таким, таким самим чином, так само оформити ой, віночок від Mill Hill. Ось такий ось, ну, для мене це зимовий віночок. Так само починала я його минулого року, от що в мене тут вишито, це зовсім, ну, взагалі нічого. Дуже туго воно мені пішло, організація у мене тут просто курям насміх, якщо чесно, не знаю, що це навіть за картонка, де я її взяла, це навіть <laughs> п'ять кольорів ниток, тут навіть сором це показувати. От, е, значить, почала я минулого року і так вибісилася я на цю схему, ви собі уявити не можете, чи в мене такий настрій був, чи що, але коли в мене, оце, знаєте, хапають мене нерви стосовно схеми, цього розкиду цих бісеринок, тут буквально, якщо придивитися, схему показувати, звісно, я не буду, але якщо придивитися, тут буквально дві бісеринки такі, три такі, кожна з них вишивається різними нитками, протяжки дуже великі робити теж не хочеться, щоб прям звідси до сюди було отак. Тим більше, що, ну, коротше, робити протяжки тут не хочеться.
І я сиділа, ото колупала там, там якось зробила там вісім бісеринок, тут десять бісеринок. І так мене то дістало, так мені хотілося просто сідати щось, знаєте, штампувати. Я просто його відклала до кращого свого настрою. Замінила я тут на рівномірку, вже не пам'ятаю, що навіть це за тканина, чи якась з запасів, безпонятно, що воно таке, без поняття. Так, тут у нас такі біконуси дуже гарнесенькі, все, ну, папір залишився. Ось, загалом, нема тут що більше казати. Я хочу, сподіваюся, що мені стане нервів, натхнення і часу нарешті закінчити цей такий прям от мій позорний, малесенький віночок від Mill Hill, який в мене тягнеться вже рік, і бо дуже хочеться оформити, бачити ці дві скриньки разом і пофотографувати, поки зима, можливо, дасть Бог буде сніг, знаєте, і все це дуже красиво зробити, але це все просто в моїй голові, а руки вишивати так і не йдуть. Ось, не знаю, розкажіть, чи у вас таке буває, чи це тільки я така нервова до цього. Загалом. От, це ще один кандидат, я сподіваюся, на фініш. Так, і далі ще, що мені би хотілося взяти хоч трошки до рук цього, цієї зими, це, звісно, мій улюблений, улюблений, просто ще раз улюблений набір, улюблений процес. Я, це мій перший голд. І, ну, звісно, не останній, тому що до цього голду, я казала, вже повторююсь, що я Dimension взагалі не вишивала, голди не вишивала, мені не подобається, схеми важкі, складення жахливі і так далі і тому подібне, але просто цей сюжет, він мене закохав в себе, процес у мене пішов досить непогано, хоча, звісно, <laughs> хотілося б мати вже фініш давним-давно, бо я вже вишиваю це зараз вже третя зима, як я буду його вишивати. Але менше з тим, процес чарівний. Я вже приловчилася до Dimensions, як це, приборкала я цього звіра. <laughs> Ось, е, якщо є перенабір, тоді це взагалі немає ніякої проблеми. Віск для ниточок, для тих шалених складень ниток теж дуже рятує. Тому вишивається воно не так вже й страшно. Я в підсумках, здається, минулого року казала, що планую довишивати до шістдесяти відсотків, якщо я не помиляюся. Треба було мені перед записом відео глянути, то я не підготувалася. Ну, менше з тим. шістдесят відсотків в мене тут є, здається, повних. Зараз хочу показати і собі, і вам, що в мене є. Я цей рік його взагалі в руках не тримала, не діставала. Як він в мене був на рамі, от я так його скрутила і на шафу поклала, і так він у мене і чекає. Ой, аж задивилася. Це знаєте, коли повертаєшся до свого якогось улюбленого довгобуда, який ти штопаєш дуже довго не через те, що ти його не любиш, чи він тобі не подобається, а через якісь інші обставини, відсутність часу. А потім до нього повертаєшся, і такі приємні спогади, знаєте, як зустріти якогось дуже-дуже доброго старого свого друга. От такі у мене асоціації, емоції викликає цей процес. Ось, тому дуже мені теж хочеться хоч трошки, хоч якийсь клаптичок ще в ньому поштопати, повишивати. Сподіваюся, руки дійдуть і маленький мій мені дозволить, і буде в мене хоч трошки часу для цього процесу. Ось, от такі то справи в мене наразі. Це все, що я планую найближчим часом. Це не плани на рік, не плани, <laughs> не підсумки, знову ж таки, повторююся. Це просто те поточне, що в мене є зараз, те, я спод-, як реалістичний мій погляд на вишивку наразі. Ось, тому що з цього буде відшито, як це все діло піде далі, будемо бачити. Е, вот. Я, до речі, при нагоді хочу передати привіт Лені Тимків. А вона мені нещодавно, може з місяць тому, залишила коментар під одним з моїх відео про те, де я пропала, як я і що потрібно все ж таки хоча б трошки, але вишивати. І її коментар мене так надихнув, що я в той самий день просто як на якомусь такому шаленому <laughs> натхненні полетіла вишивати. І нарешті от я тоді почала, взялася за ту метрику і сказала, все, давай закінчуємо її. І тому, в принципі, те, що я маю фініш, я <laughs> завдячую Лені Тимків. Якщо ви мене зараз дивитесь, якщо ви дивитеся мене це відео, я вам передаю привіт і щиро вдячна за перегляди, щиро вдячна за той ваш такий влучний коментар. Ось, наразі я з вами прощаюся, я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Найближчим часом також планую ще зняти одне відео про покупки за цей рік. Ось. Залишайтесь, будь ласка, зі мною. Дякую всім, хто мене чекав, хто дочекався, хто мені писав за цей період, де я пропала, що я, хто я. <laughs> що потрібно знімати хоча б навіть десяти-п'ятнадцятихвилинні відео, щоб ви знали, що зі мною все гаразд, що я продовжую вишивати, що я є. Ось, тому всім вам привіт, щиро вдячна і сподіваюся до найближчих зустрічей. Всім па-па!